На сьогодні заняття було з запитанням, звідки беруться друзі, але виникло, звідки беруться діти. Тому ми сьогодні розмовляли саме на цю тематику. Що ви запам'ятали?
Я запам'ятала те, що щоб вийшла дитина, то треба, ем, щоб е, доросла, е, дорослий чоловік і доросла жінка ем, ну, любили друг друга і зробили секс. Ще я запам'ятала я те, що не можна е, не з, не з тобі незнайомими людьми вообще бала, балакать, ну, не балакать іменно, а м, д- дозволять щось трогать у себе е, і цей. І ще я запам'ятала, ем, е, що цей.
І знайомі не можуть без твоєї згоди, є правило трусиків, ніхто не може.
Так. Так. А ще я запам'ятала, що таке місячні, це коли із твої, із твоїх полових е, органів іде кров, і це тільки у жінок, жінок происходить це.